Хороші новини для продавців басейнів. В Азіатсько-Тихоокеанському регіоні та на Близькому Сході планують будувати більше елітного житла. Туди, безперечно, варто привезти ось таку систему – захисний панцир із штучним газоном, що приховує спа крутіше, ніж в будь-яких салонах. Версії на будь-який смак. Наприклад, Самміт вміщує до семи осіб та пропонує японський шиацу та шведський масаж. Вага Самміт без води – півтони, а для заповнення знадобиться тисяча сімсот сімдесят дев'ять літрів води. Такої кількості вистачило приблизно на двадцять два прання або ж на сто сімдесят сім прийняттів душу по п'ять хвилин. Управління всіма функціями СПА реально вивести прямо на смартфон. Для цього придумали систему Pool Director. Від регулювання температури до налаштування підсвітки. Без проблем. Плюс система сама стежить за станом води і при необхідності запускає фільтрацію. Якщо щось трапиться, доведеться поспілкуватися. А в разі серйозних проблем з цієї ж програми можна викликати фахівця. Наша мета – безпека прямо від вхідних дверей, розповідають творці цієї системи освітлення. Вона цікава тим, що інтегрується в загальний контур безпеки будинку та прибудинкової території. По-перше, всередині світлових стовпчиків стоять датчики руху, а по-друге, їх легко подружити із камерами і навіть дверними дзвіночками. Типовий стовпчик за тридцять доларів відслідковує рух на відстані чотирьох з половиною метрів у діапазоні ста сорока градусів, а сповіщення про бажаних і небажаних гостей можна вивести на голосовий помічник Алекса і жодних проблем із акумуляторами. Один стовпчик потребує всього чотири батарейки типу Д на рік. У топи найсніжніших міст світу регулярно потрапляють канадські. У Квебеку сніг іде із грудня по квітень. Кучугури виростають вище трьох метрів. Не дивно, що саме у Канаді розробили систему обігріву прибудинкових територій, тротуарів і тому подібного. Вона вже гріє більше трьох тисяч квадратних метрів, позбавляє необхідності махати лопатою та ломом, а в доповнення майстри готові поставити на сходи та веранди гріючі килимки. У порівнянні із конкурентами система споживає на сорок відсотків менше енергії, працює повністю в автономному режимі та продовжує термін служби покриття, причому дружить навіть із бруківкою. Деталі канадці не розкривають, але пишуть, що перед нами революційний ексклюзив.
Поступово розумнішають і альтанки. Ось таку не соромно поставити навіть на території курорту або готелю. Майстри працюють під замовлення, так що клієнтам доступні найрізноманітніші опції, серед яких підсвітка, скляні елементи та захисні віконниці, працюючи на французьких електроприводах Somfy. Ширина пройомів альтанки досягає семи метрів. Передбачена система відведення дощової води, так що всередині можна без побоювання ставити меблі та інші аксесуари. А за рахунок восьми рухомих елементів, шести у стінах та двох у даху, більше не потрібно шукати компроміс між захистом від сонця, вентиляцією та приватністю. Майбутнє нарешті настало. Ганяти нероб та підозрілих осіб на великих ділянках пропонують за допомогою дронів. В будь-яку частину ділянки приблизно на два гектари вони долетять менш ніж за тридцять секунд. І неважливо, що там за вікном – дощ, сніг або вітер. Ручне управління не потрібне, оскільки дрони самі будують маршрут і облітають перешкоди, а система ідентифікації працює навіть за низької освітленості. У вільний час дрони відпочивають і заразом заряджаються в спеціальних капсулах. Повні батареї – справа двадцяти двох хвилин. Ось така система теж про безпеку. По-перше, можна подивитися, як там справи у гаражі, а по-друге, віддалено відкрити або закрити його. Є режим нічного бачення, якість картинки тисяча вісімдесят пі, зберігати зняте пропонують у хмарі, а механізм підйому поєднує тиху роботу та підйомну потужність еквівалентну трьом четвертим кінських сил. Приємні бонуси – світлодіодне освітлення, що вмикається при русі, та вбудований Wi-Fi модуль. Гра Animal Crossing New Horizons – перший в історії консольний ексклюзив, який отримав тридцять мільйонів продажів за рік. І це не бойовик чи гонки. Серед ігрових активностей – вирощування фруктів та овочів, а також торгівля урожаєм. На цьому фоні супервиграшно дивиться проект FarmBot. Користувачі створюють віртуальний сад чи город, а робот втілює його в реальність. Вихідний код відкритий, тобто FarmBot легко доопрацювати та модифікувати. Базовий комплект збирається всього за годину. Максимальна робоча площа два з половиною на шість метрів. FarmBot актуальний і на вулиці, і в приміщеннях. Тішить покупців у дев'яноста країнах світу і навіть використовується в школах та університетах. Версію Express бі один один продають по тисяча чотириста доларів.
Ремонт водопроводів – проблемна тема для багатьох країн, і навіть США не стали винятком, у тому числі через старі труби там щорічно втрачається близько двох трильйонів літрів питної води. Ось така система додасть впевненості хоча б у трубах окремих квартир і приватних будинків. Вона одразу сповістить про протікання, діагностує сантехніку на можливі проблеми і відслідкує споживання води. Встановити систему реально своїми силами. Всі дані в зрозумілому вигляді покаже мобільний додаток, а найпростіша версія обійдеться всього у п'ятдесят шість доларів. Технологія три D LiDAR SLAM, картографування, інтелектуальне планування маршруту та R T K-навігація. Звучить як щось нереальне, але це газонокосарка. Вона працює із сантиметровою точністю, не залежить від супутників та за рахунок інтелектуальних алгоритмів обробить до чотирьох тисяч квадратних метрів за добу. Техніка сама будує оптимальний маршрут і запам'ятовує відразу кілька зон із різними налаштуваннями. Наприклад, висота стрижки варіюється від тридцяти до вісімдесяти п'яти міліметрів. А красти газонокосарку немає сенсу. При виході із заданої області вона надішле сповіщення і джі пі ес-мітку. Кікстартер-спонсори надихнулись і зібрали шістсот двадцять одну тисячу п'ятсот доларів при ціні від однієї тисячі двісті п'ятдесят. Раз уже наші будинки та квартири розумнішають, а на подвір'ях носяться дрони, охоронці та роботи-косарі, чому б не витратити двісті доларів на такого робота-очищувача? Він вбудований у кришку унітазу, очищає унітаз та сидіння за дев'яносто секунд і сумісний зі звичними миючими засобами, в тому числі у формі таблетки. Однієї зарядки акумулятора вистачить на тридцять очищень. Зарядна база для знімного акумулятора йде в комплекті, а межа по навантаженню про всяк випадок становить до ста тридцяти шести кілограм. Типова сигналізація спрацьовує вже по факту злому, тобто злочинець встигає як мінімум пошкодити вікна і двері. То чому б не придумати сигналізацію, яка спрацює наперед? Саме таку зробили німецькі фахівці із Рехау. Якщо датчики фіксують злочинця, то вмикають світлову і звукову тривогу. Фокус у тому, що для активації потрібно підійти до вікон чи дверей ближче, ніж на двадцять сантиметрів, так що за випадкових перехожих чи сусідів хвилюватися не варто.
Про спрацювання системи повідомить додаток. У нього ж вбудоване ручне ввімкнення та вимикання, а також опції типу перевірки стану вікон та дверей. Цілком тягне на інновацію, вважає Рехау. А ви що скажете? Типова проблема розумних будинків. Пультів управління та додатків настільки багато, що стає незручно. То чому б не вивести всі налаштування на один контролер, подумала команда із Китаю, і після такої геніальної ідеї залишалося лише вибрати його форму. Результат називається Джиноб і пропонує обертання. Зручно і температуру з освітленням налаштовувати, і шторами керувати, і з підсвіткою моніторів розважатися. Джиноб можна повісити на стіну або з'єднати із базою та поставити на стіл. Контролер сам шукає поблизу розумні пристрої та виводить їх на екран, а при необхідності дружить з Alexa, Google Home, Matter та іншими подібними рішеннями. Ціна від сорока доларів. Правда, із принципом «все в одному» згодні не всі. У Гонконгу розробили ось такі розумні жалюзі. Версій декілька. В ранній Nano пропонують контроль із пульта ді ю через додаток або голосом. У більш пізньої Nova ставлять на інтеграцію в популярні системи типу Apple HomeKit і Google Assistant. Обидва варіанти гнучко налаштовуються, наприклад, під активацію в певний час. Живляться в тому числі від сонячних панелей і підходять практично для будь-яких вікон, оскільки потрібні розміри клієнт вказує сам, спираючись на максимальну ширину сто вісімдесят три сантиметри. Ціна питання в районі трьохсот доларів. На черзі майстер-клас із монтажу системи для збору дощової води. В деяких регіонах цілком реально зібрати близько двох з половиною тисяч літрів за сезон. Зайвими не будуть і стануть у нагоді хоч під миття авто, хоч для поливу городу. А ще навіть нічого така собі ідея для бізнесу. Компанія Richards Rainwater збирає, фільтрує, розливає і продає таку воду по сімнадцять доларів за дванадцять пляшок. До того ж, дощова вода – прекрасний варіант для купання. У ній мало солі, так що шампуні легко змиваються, а шкіра голови менше сушиться. Ну а зі стічними водами виручать ось такі мікростанції очищення. Вони ідеальні для районів без каналізації та вирішують питання для груп до дев'яти осіб. Із переваг виділяють низьке енергоспоживання. Модель на шість осіб з'їсть близько двадцяти двох доларів на рік і просте встановлення навіть у горах або зонах паводку. Пару днів і все готове. Станції пройшли випробовування на рівні Є С, отримали низку патентів і виробляються у Франції. А ціна залежить від потреб кожного конкретного клієнта.